З вами Лілія Налягака. Час новин. У ці хвилини триває безпековий саміт лідерів Є С у Великій Британії. Окрім президента Зеленського, на нього запрошені лідери Франції, Німеччини, Італії, Данії, Швеції, Польщі, Румунії. Спеціальні гості саміту – прем'єр Канади та міністр закордонних справ Туреччини. Усім разом вони міркують над тим, як зміцнити Україну напередодні мирного врегулювання та як налагодити відносини Києва з Вашингтоном. Більше ми дізнаємося від моєї колеги Світлани Чернецької. Вона на прямому зв'язку з Лондона. Світлано, що конкретно тобі відомо про питання, які порушують лідери на цьому саміті?
У своїй вступній промові на початку безпекового саміту його господар, британський прем'єр Кір Стармер, розповів, що Європа активніше залучається до мирного врегулювання. Лондон, Париж та, можливо, іще кілька країн самі беруться за написання, складання плану щодо припинення бойових дій в Україні. Звичайно ж, за активної участі Києва. Потім цей план планують представити для ознайомлення американському президентові Трампу. Стармер каже, що мир в Україні надзвичайно важливий для безпеки усієї Європи. І у рамках цього плану лідери сьогодні обговорюють кілька питань. Зокрема, як зміцнити позицію України напередодні перемовин, це, зокрема, військове посилення, а, а також продовження санкцій проти Росії. Ну і також я хочу, щоб ви послухали пряму мову одного із учасників цього саміту, президента Фінляндії.
Нам потрібен план, і тому я тут. Я вважаю, що одна з великих проблем полягає в тому, що зараз ми спостерігаємо дипломатичну какофонію. Я маю на увазі, що кількість груп, які займаються війною в Україні, постійно збільшується.
Multiplying as we go on. Someone needs to grab a hold of it. Someone needs to show leadership.
Хтось має продемонструвати лідерство.
That's the only way Europe can have stake in the game.
Це єдиний спосіб, як Європа може стати учасницею.
One of the reasons that a country like Finland has put forward not a peace, peace plan, but a sketch of a process.
Фінляндія, приміром, пропонує побачити не обов'язково мирний план, але ескіз процесу.
What we do before a ceasefire, what we do during a ceasefire, and what we actually negotiate about.
Що ми робимо до припинення вогню, що ми робимо під час припинення вогню і про що ми домовляємося.
I'll be very frank with you. I think we slow down the process.
Я хочу бути абсолютно відвертим.
That's how we get control.
Мені видається, що потрібно сповільнити процес, і таким чином ми знову отримуємо контроль.
Uh, I want to see some kind of a sketch of a plan uh, on two accounts. One, how do we get through the next few days?
У рамках цього безпекового саміту президент Зеленський вчора зустрівся із британським прем'єром, а сьогодні зустрівся з двосторонньою зустріччю із прем'єркою Італії. Її присутність тут дуже важлива, бо Джорджія Мелоні має тісний і прямий зв'язок із адміністрацією президента Америки. І вона може допомогти налагодити відносини між Києвом та Вашингтоном. Також сьогодні, вже у наступні кілька годин, президента Зеленського чекають на аудієнції у його величності Короля Чарльза Третього. Наскільки нам відомо, українська сторона сама попросила про цю зустріч, а Чарльз Третій радо на неї погодився. Таким чином, президент Зеленський вже вдруге приїде на аудієнцію до короля. Вперше це було у дві тисячі двадцять третьому у Букінгемському палаці. Нині ж його чекають у заміській резиденції короля у Сандрінгемі. І я хочу сказати, що неподалік звідси, у середмісті Лондона, триває демонстрація українців. Діаспоряни вийшли із гаслом не підписувати жодних угод, які тільки продовжать злочини росіян в Україні. Ну і ми сподіваємося отримати особисту думку президента Зеленського щодо того, що відбулося за останні дні, як пройшли перемовини тут із європейськими лідерами. Він збирає пресу напередодні свого відльоту із Лондона. Тому з подробицями ми ще з вами зустрінемося.
Дякую, колего. Чекатимемо новин. А я нагадаю, що це була Світлана Чернецька з Лондона, і вона розповіла подробиці саміту європейських лідерів, який у ці хвилини триває у столиці Сполученого Королівства. Далі переходимо до подій в Україні. Одна жінка загинула, десятеро людей поранені після атаки російських безпілотників у Херсоні. Окупанти знову поцілили по громадському транспорту. Ворог вдарив по маршрутці на зупинці у Дніпровському районі. Більше дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що відомо на тепер?
Вітаю, Лілія. Російські військові атакували безпілотником маршрутний автобус у Дніпровському районі Херсона. Медична допомога знадобилася п'ятдесятивосьмирічному чоловіку. У нього міновибухова травма та уламкові поранення грудної клітини і також лівої ноги. Також дев'ятнадцятирічного хлопця ушпиталили у важкому стані. Від цього удару загинула жінка п'ятдесяти трьох років. Усього поранено десятеро людей, четверо з них перебувають нині у тяжкому стані. Зранку у селищі Козацьке окупанти із дрона вбили чоловіка шістдесяти трьох років. Внаслідок обстрілів загалом минулої доби було поранено двадцятеро людей, двоє загинули. Російські військові атакували тридцять шість населених пунктів Херсонщини. Пошкоджена була багатоповерхівка, тринадцять приватних будинків, гаражі, автобуси та автомобілі. Російська армія продовжує руйнувати і медичні заклади області, зокрема у селі Давидів Брід, що був під окупацією в двадцять другому році. Тепер до найближчої лікарні, до найближчого лікаря туди п'ятнадцять кілометрів. Саме тому раз на місяць туди приїжджає мобільна клініка. П'ять лікарів безкоштовно людям надають усі медичні послуги, також безкоштовно виписують лікарські препарати. Зокрема, Цей, ця мобільна клініка курсує по сорока п'яти населеним пунктам Херсонщини. Ось що про це кажуть медики.
Людям важко, вони не відновилися ніяк, грошей в людей немає, немає за що жити. Є виплати ж убрали В П О, тому що немає, ми ж повернулися додому. І дивіться, за поля заміновані. У нас люди тут займалися тваринництвом, рослинництвом, понятно, що вирощували, ми поля сіяли, коров держали, у нас тут було багато стад коров, п'ять стад. І люди, понятно, що ми тут трударі жили, а тепер бачите, як не можна, і вони дуже переживають за що цього. Стали люди трошки знервовані.
До нас звертаються широким спектром питань. Найчастіше це хронічні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, гострі респіраторні інфекції, хвороби, які викликані постійними стресовими ситуаціями, які впливають не тільки на психічний стан пацієнта, та й на фізичний.
Варто зазначити, що саме ця мобільна клініка курсує деокупованими населеними пунктами Херсонщини, у яких відсутні лікарні або немає медика, який працює, працює стаціонарно. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, ні, Миколаївщину, то у Первомайську сьогодні водолази в акваторії річки Синюха знайшли тіла двох хлопчиків шести та десяти років. Напередодні служба порятунку проінформувала про зникнення двох дітей у річці. Попередньо вони могли провалитися під лід. Нині пошуки завершені. Також не минулося на Миколаївщині і без обстрілів. Зокрема, російські військові атакували Куцурубську громаду, знову ж таки еф пі ві-дронами. І у селі Дмитрівка було пошкоджено авто і лінію електропередачі. Обійшлось без жертв та травмованих. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію у південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. Жінка і чотирнадцятирічний хлопець поранені на Харківщині. Обох їх ушпиталили. Як сповістили в ОВА, люди постраждали внаслідок удару кабом по селу Довжик Золочівської територіальної громади. А в Запоріжжі ліквідують наслідки удару російських безпілотників. Зокрема, закривають вікна у пошкоджених будинках та затягують плівкою покрівлю. Про таке повідомили в ОВА. Нагадаю, напередодні росіяни двічі обстріляли Запоріжжя. Вдень окупанти атакували Комунарський район, а близько дев'ятнадцятої сорок вдарили дроном по багатоповерхівці на правому березі міста. Там зайнялася пожежа. Рятувальники швидко її локалізували, а щоб приборкати вогонь, знадобилося три з половиною години. Постраждала тридцятиоднорічна жінка, вона перебуває в лікарні. В одинадцятирічної дитини стресовий стан, медики надали їй допомогу.
Шість ударних російських шахедів знищили сили П П О цієї ночі на Хмельниччині. Як повідомили в ОВА, внаслідок дронової атаки травмовано жінку в селі Пирогівці Хмельницького району. Вибуховою хвилею пошкоджено десять приватних домогосподарств, вибито вікна, двері та понівечено дахи. В одному з обійсть спалахнула пожежа. Пошкоджено також електротрансформатор, лінії електропередачі та покрівлю ангару одного з підприємств. Близько трьохсот абонентів опинилися без світла, знеструмлено також одинадцять підприємств. Жителі Пирогівців пережили моторошну ніч.
Сильний гул і таке червоне, таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і, ні, і двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так. Да.
Акція на підтримку українських військовополонених та цивільних заручників відбулася у Києві. Її присвятили журналісту інформаційної агенції «Уніан» Дмитрові Хилюку. Його викрали окупанти у селі Козаровичі рівно три роки тому. Роман Баришев побував на заході і розповість більше.
Полон убиває, не мовчи. Родичі, друзі, знайомі військовополонених та цивільних заручників, що перебувають у російській неволі, зібралися на вже традиційний захід на підтримку українських в'язнів, яких роками тримають в російських катівнях.
Хочу, щоб якомога швидше всі наші полонені вийшли з того пекла, яке я теж пізнала. І тому я тут. Я була в складі полку «Азов», я була в Маріуполі, і я от пройшла весь цей шлях разом з ними.
Чотири місяці в Оленівській колонії, потім чотири місяці в Таганрозькій тюрмі. Тетяну звільнили за обміном тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тепер вона веде боротьбу, щоб привернути увагу до тих, хто досі в російській неволі.
Коли я вийшла з полону, коли хлопці виходять з полону, ви знаєте, це найкраще психологічне лікування. Оце відчуття, що нас чекали, що нас чекають, що за нас стоять. Російський полон – це жахливо, бо полон, він у них так побудований, на знищення, таке поступове знищення людини духовно і фізично.
У сьогоднішньому заході окремо згадують цивільних заручників. За даними омбудсмена, росіяни незаконно тримають за ґратами близько двадцяти тисяч мирних українців.
З цивільними ще складніше, тому що немає в світі юридичного механізму обміну або да, якогось такого звільнення заручників. За всіми військовими конвенціями, за всіми міжнародними договорами, за здоровим сенсом, да, цивільних людей не можна затримувати. Але Російська Федерація, ну, вона не зважає ні на які правила.
Сьогодні виповнюється три роки, відколи окупанти викрали журналіста інформагенції «Уніан» Дмитра Хилюка. Сталося це в його рідному селі Козаровичі на Київщині під час наступу росіян на початку повномасштабного вторгнення.
Діма багато років є моїм колегою. Дуже класна людина, добра, весела, душа компанії, всі його обожнюють. Я не знаю нікого, хто б не любив Діму. Він професіонал своєї справи. Дуже боляче розуміти те, що зараз з ним відбувається.
Найостаннішу звістку про Дмитра його колеги почули восени від звільнених військовополонених, що перебували з ним в одній камері.
Ми знаємо, що його піддають катуванням в Росії, що йому не надають медичну допомогу, над ним знущаються, намагаючись зламати його дух. Дмитро є уособленням взагалі цивільного населення України, як вони не мають юридичного статусу, вони перебувають в СІЗО, в тюрмах без звинувачень, без якихось юридичних формулювань.
За три роки родичі та колеги Дмитра не отримали від нього жодного листа. Росіяни забороняють із ним комунікувати й українським правозахисникам.
До них Росія не пускає там представників нашого омбудсмена, правозахисників міжнародних. Інколи до них має доступ частковий Червоний Хрест.
Крім родичів та близьких військовополонених і цивільних заручників, на акції було багато небайдужих.
Ну, ми вже десь півроку приходимо майже щонеділі. У мене чоловік військовослужбовець.
Що тут написано?
Привіт наших захисників. Захисників.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Міністерство закордонних справ засудило порушення працівниками МАГАТЕ суверенітету і територіальної цілісності України. Офіційний Київ направив ноту протесту керівництву агентства. Утім, відповідальною вважає Росію, яка змушує міжнародні організації порушувати українське законодавство. Нагадаю, МАГАТЕ розмістило свій персонал на Запорізькій АЕС через окуповану Росією територію без українського погодження. Раніше Росія відмовилася надати їм гарантії безпеки у випадку, якщо вони їхатимуть через територію підконтрольну Україні.
Пентагон розгортає бригадну бойову групу «Страйкер» та авіаційний батальйон загальної підтримки на кордоні з Мексикою. Про це повідомив речник відомства Шон Парнелл. За його словами, підрозділи мають прибути вже найближчими тижнями. Раніше міністр оборони США Піт Хегсет заявив мексиканській владі про готовність провести військову операцію в країні, якщо тамтешній уряд не вживатиме заходів для боротьби з наркокартелями. Це усі новини на цю мить. Наступні о дев'ятнадцятій. Я просто зараз передаю слово Олександру Просянику.
Дякую, Лілю. Чого чекати Україні від сьогоднішнього саміту в Лондоні? Якою буде американська політика і, звісно ж, що відбувається на фронті? Про це вже за дві хвилини.